Отже, знайомтесь, Ideal Shape – ідеальний помічник для здоров'я, краси та енергії. У його складі потужний суперфуд паростки молодого ячменю, а це мега доза хлорофілу, чиста кров, підтримка печінки і ферменти для травлення, які допомагають ефективно позбутися печії, вздуття і взагалі працюють як мезим, тільки набагато краще, тому що абсолютно безпечні і натуральні. До того ж, дієтичні волокна, які ефективно працюють на рівні кишківника, роблять його детокс і покращують перистальтику. У складі Ideal Shape є цейлонська кориця, відома своїми потужними антиоксидантними і протизапальними властивостями. До речі, доведено, що цейлонська кориця позбавляє навіть болю у шлунку, а також покращує чутливість клітин до інсуліну, тобто робить цей продукт просто ідеальним для людей з цукровим діабетом. Тут є L-карнітин, який ефективно спалює жир і вивільняє енергію. От звідки стільки енергії! Вітамін В6, який дозволяє позбутися емоційного голоду, щоб вас не тягнуло зайвий раз на перекуси. Хром, який допомагає в роботі щитовидки, а також зменшує потяг до солодкого. Цинк, який налагоджує обмін речовин, і без цинку нормально функціонувати гормони не можуть. Тобто цей продукт Ideal Shape дозволяє вам, дає енергію, покращує травлення, робить вашу шкіру гарною, судини чистими, волосся міцним і сяючим, блискучим, і до того всього покращує ваш зовнішній вигляд, роблячи струнке і підтягнуте ваше тіло. Отже, зверніть увагу і будьте здорові!